Сидите ви, значить, собі спокійно в барі, відходите на хвилинку в туалет, всі ваші думки про одне. Ось нарешті настав той день, коли я зізнаюсь дівчині в коханні. Набираєтесь сміливості, підходите до неї, і тут починається землетрус. В небі з'являються якісь велетенські тарілки неземного походження, з них пробиваються зелені промені світла. Вас разом з дівчиною та іншими відвідувачами бара засмоктує прямо на цей космічний корабель, а потім він робить просторовий стрибок у космос. Не кожного дня таке трапляється. Обличчя головного героя уявили? Ну що, дві тисячі двадцять четвертий вже настав, а це значить, що треба починати новий сезон розборів та оглядів на каналі. Знаєте, коли я тільки створював цей канал, я хотів робити перевагу на ігри в жанрі хорор або survival, ну щось таке. Бо я сам взагалі дуже люблю такі ігри, і неважливо, чи це екшн хорор типу Dead Space чи Resident Evil, або ж чистий хорор, типу де треба постійно ховатися і ви нічого не можете зробити ворогам, як от Outlast та купа різних інді проєктів. Довго думав, з чого почати, і в голові засіла вже давно одна думка – переграти старий проєкт, який колись непогано зайшов людям, що навіть було оголошено продовження, яке, на жаль, пізніше скасували. Коротше кажучи, сьогодні поговоримо про Prey. І так, я знаю, цю гру по суті важко назвати хорором, але, як на мене, є в ній щось таке атмосферне, цікаве та незвичайне. Космічна станція, заповнена монстрами, зброя, яка виглядає дуже оригінально, ну і сама історія. Чому ж не Prey дві тисячі сімнадцятого року, ви можете спитати? Чесно, я сам не знаю, просто захотілось почати конкретно з цієї гри, повернутися в старі часи та згадати цю гру, навіяти вам трошки ностальгії. Зазвичай я на своєму каналі говорю якраз таки про старенькі, але годні проєкти, але в майбутньому, може, почнемо говорити і про більш-менш сучасні ігри. Посидів я, значить, такий подумав, обрав гру і пішов її качати. На жаль, зараз її вже ніде не можна купити, наскільки мені відомо, тому довелося шукати піратку. Скачав, встановив і бляха офігів від того, наскільки вона погано збереглася. Гра, на жаль, перевірку часом не пройшла, і це в першу чергу стосується стабільної працездатності на сучасних системах. Так, скажу відверто, була думка, щоб видалити її і перемкнутись на щось інше, але я це відразу відкинув і пішов в інтернет у пошуках різноманітних гайдів, щоб власне пофіксити гру. Ох, це було реально непросто і довелось зробити багато чого. На словах це дуже важко пояснити, тому я, мабуть, закинув опис та свій телеграм посібник одного чела, який зробив інструкцію для виправлення гри, аби вона більш-менш нормально працювала на сучасних системах. Гра не розуміє нові відеокарти і постійно, навіть якщо ви виставите в налаштуваннях ультра, буде скидати все до низьких за замовчуванням. Ну, це півбіди. Коли ми виставляємо Full H D розширення, мишка просто зникає і все, ти нічого не зробиш.
Навіть за допомогою клави не вийде полистати меню, довелось повозитись, але все-таки вдалося кайфанути під час проходження, тому кажу, що ці страждання не були марними. Що ж, всіх вітаю, ви на каналі Даянг, і сьогодні у нас перший розбір у дві тисячі двадцять четвертому році по грі Prey. Prey – це шутер від першої особи, розроблений студією Human Head Studios у дві тисячі шостому році. Ми будемо грати за Домасі Таводі, корінного американця з племені Черокі, який опинився в дуже непростих обставинах. Навколо всієї землі з'явилися незрозумілі вогники різного кольору. Люди почали масово зникати. Як виявилось, це прибульці із космосу, і ми, власне, стали одним з тих, кого вони викрадають на свій космічний корабель. Але ми не здамося так просто лише через те, що вони якісь там інопланетяни і мають розвинені по зрівнянню з людством технології. Хрін вам, ми звільнимось з пастки і будемо досліджувати космічну станцію під назвою Сфера. Знищимо купу різноманітних монстрів, постріляємо з інопланетних пушок і таке інше. Все для того, щоб врятувати нашу дівчину та і весь наш народ Черокі від цих виродків. Серед зброї тут стилізовані під технології прибульців автомат, який, здається, стріляє арматурою, пушка, яка засмоктує в себе певну енергію, вогонь, блискавка, лід та інше. Ще є ствол, який виконує роль кулемета, а альтернативний вогонь в нього – це гранатомет. Якась хрінь, яка стріляє, здається, отрутою і ампулами з отрутою, якщо тикати Пе Ка Ем. Ну і ще більш крутий гранатомет, який ми дістанемо ближче до кінця гри. Стріляє він потужно, і альтернативним вогнем буде створення щита, який може заблокувати ворожі кулі. О, а також є павучки, які виконують роль гранат. Вони вибухають чимось зеленим. Підозрюю, що то також отрута. Що мене зацікавило, так це механіка смерті, а точніше її відсутність як такої. Типу, ось ви стріляєтесь з якимись монстрами і ваше Х П падає до нуля, але ви не помираєте і не повертаєтесь до контрольної точки, як це робиться в більшості ігор. Замість цього ви переноситесь в якесь духовне місце, де ваше тіло левітує у повітрі, і щоб повернутися до реального світу, треба, використовуючи лук, знищувати злих духів, синіх та червоних. Перші відновлюють шкалу духу, другі Х П. Після трьох-чотирьох убивств вас затягне в яму разом з тілом, і таким чином ви повертаєтесь до світу живих. Прикольно, як на мене, оригінально. Так от, щодо шкали духу, ви можете в будь-який момент перемістити, скажімо так, свідомість і покинути своє тіло. Це допоможе вам, наприклад, пройти там, де ви раніше не могли. Ось є енергетичні щити, просто так не пройти на іншу сторону. Спочатку треба його вимкнути, щоб це зробити, Необхідно покинути тіло і в образі духа перетнути щит, знайти вимикач і все. Або ситуація, треба запустити ліфт, але коли активуєш термінал, він занадто швидко підіймається і в тебе буквально немає змоги добігти швидко до нього. Тому треба стати спочатку на ліфт, потім покинути тіло у вигляді духа і піти натиснути кнопку. Отакі всілякі речі, розумієте, багато моментів буде, де потрібно спочатку подумати, як все правильно зробити. Взагалі в цій грі багато ситуацій, де треба логічно подумати. Тут доволі різносторонній геймдизайн, вертикальний геймплей, якщо можна так сказати. Треба буде ходити по спеціальній доріжці, яка обертатиме вас догори дригом, проходити через різноманітні портали, які, до речі, зроблені досить непогано. Я в серію Портал не грав, тому кажу, що це виглядає досить реалістично. Будуть головоломки з гравітаційним полем або ось оцей куб. На ньому я трохи залип і не одразу зрозумів, що від мене хочуть. Треба стріляти по перемикачам, таким чином крутиться куб. Треба оці квадратики від свого початкового положення довести до кінця, натискаючи правильні перемикачі. Коротше кажучи, це не просто шутан, де ти біжиш від точки А до точки Б, розносячи ворогів. Тут є всього потрошку, як мінімум незвичайний геймплей, зброя, яку ви точно ніде раніше не могли бачити, головоломки, битви з босами. Щодо босфайтів, тут нічого складного не було, просто з'являється якесь здоровило, якому треба розвалити кабіну. Використовуємо всі пушки і натикуємо йому, доки шкала Х П не опуститься до нуля. На першому босі, до речі, я цим не хвалюсь, але я знайшов невеликий багоюз. Треба залізти в оцю кімнату і все, бос тобі нічого зробити не може. Він тупо тебе не дістане, а ти в свою чергу можеш попадати по ньому. Пізніше деякі з босів стануть звичайними ворогами, яких ми можемо зустріти під час подальшого дослідження космічної станції, але вже вони не будуть такими жирними, як при першій зустрічі. Були деякі моменти, коли я подумав: господи, невже я такий тупий, що не можу це пройти? Чи може все-таки неочевидний геймдизайн? Глянув, як пройти на Ютубі, і зрозумів, що і те, і інше. Типу, нас всю гру вчать користуватися духом, щоб ми покидали тіло і шукали якісь шляхи, але в той же час потрібний прохід знаходиться в такому місці, де важко подумати, що саме там треба це заюзати. Таких моментів було два-три, але їх достатньо, щоб спіймати себе на думці, що ви тупий. Це якщо що, я говорю не за всіх, а особисто за себе. Ну і власне технічні проблеми гри. Як я вже сказав, щоб її хоча б нормально запустити в Full ейч ді, довелося немало так поморочитись. Гра не розуміє сучасні відяхи, в результаті цього і так не дуже круту графіку виставляє на абсолютні мінімалки. Окрім цього, зникає курсор і ти нічого не можеш зробити. У декого я читав, гра може запуститись взагалі без звуку. В мене була якась ненормальна сенса, яку неможливо налаштувати так, щоб було комфортно, і ще купа різних проблем. В гайді, що я знайшов, було написано створити текстовий документ у папці з грою і прописати там цілий список різноманітних параметрів, які так чи інакше хоч трохи можуть пофіксити все це діло. Добре, що писати це все в соло не потрібно, а достатньо просто контрол-C, контрол-V. Окей, начебто зробив все як треба.
Гра запускається, можна грати, з графікою все добре, але вертикальна синхронізація не працює, картинка жорстко рветься, і якщо через налаштування у грі її увімкнути, то все полетить до біса. Тупо все, що ми зробили, перезапишеться оригінальними параметрами, тому в кого відеокарти Nvidia, треба буде заходити в панель керування і конкретно в налаштуваннях цієї гри виставляти V-Sync, частоту кадрів, герцовку, згладжування і все-все-все. Так, ну добре, все наче зробив, тепер хоч можна пограти.
Nope.
Видається помилка, що відсутній OpenAll. Яким бляха чином він відсутній, якщо до цього гра запускалась? Питання, на яке навіть сам чорт не здатний відповісти. Коротше кажучи, скачав ще в інеті цей ваш OpenAll і начебто все запустилось. Алілуя. Не намагайтесь зробити більше шістдесяти F P S. Так, я розумію, може комусь буде незручно на моніторах з великою герцовкою, але все краще лишити так, інакше гра тупо зламається. Черговий раз. По суті, в мене лишилась тільки одна проблема, яку ніяк не зміг вирішити. Це дуже туга, якщо можна так сказати, сенса. Немає якогось чіткого налаштування у грі. Коли водиш той повзунок, воно то швидко, то дуже повільно. Єдине, що я зміг зробити, це на самій мишці натиснути кнопку зміни D P I, і трохи, знаєте, більш-менш щось допомогло. Фух, це було реально жорстко. Я думаю, що такі танці з бубном заслуговують лайка. А ви як вважаєте? Якщо не важко, то бахніть прямо зараз. Дякую. Так, гру пофіксили, давайте власне грати. Поговоримо про сам сюжет і що тут взагалі відбувається. Попереджаю, гра хоч і супер стара, але будуть спойлери. Наш головний герой – механік із племені Черокі та колишній солдат армії С Ш А на ім'я Домасі Таводі. Друзі його кличуть просто Томі. Ми проживаємо в індіанській резервації в Оклахомі, але, схоже, плануємо якнайшвидше поїхати звідси, щоб почати нове життя. Ми приходимо в бар, який належить Джен. Вона нам подобається, і ми плануємо зізнатися їй в почуттях. Сьогодні саме той день. Томі вже намагався поговорити з Джен, щоб покинути разом резервацію, але, схоже, вона не сильно цього хоче. Двоє чоловіків в барі, схоже, сильно перебрали та почали приставати до Джен, через що і зав'язується бійка. За допомогою розвідного ключа вирубаємо їх, а потім стається незрозумілий гучний вибух. На небі з'являються якісь об'єкти, що нагадують тарілки, і з них випромінюється зелене світло. Ці промені немов засмоктують людей в себе і таким чином переносять їх на літаючі об'єкти. Так, цей день настав. Схоже, інопланетяни прилетіли, аби захопити Землю. Томі, Джен та наш дідусь переносяться на космічний корабель прибульців.
Ми не можемо звільнитись і рухаємось по якомусь, здається, конвеєру. Окрім нас, тут ще багато людей. До кінця невідомо, що з нами планують зробити, але не важко здогадатись, що нічого хорошого нас не чекає. Випадково помічаємо якогось чоловіка, який закладає вибухівку. Схоже, комусь все-таки вдалося вибратись. Спричинений вибух звільняє нас із пастки, але Джен та дідусь ще рухаються по конвеєру. Тепер треба заволодіти якоюсь зброєю і витягти їх. Ми зустрічаємо наших перших ворогів. Це якісь солдати, які наполовину кіборги, а наполовину органіка.
Полурак, полухуй.
Випробовуємо на них наш новий ствол і рухаємось по космічній станції. Незабаром ми побачимо нашого дідуся, якого жорстко вбиває якийсь механізм. Це дуже жорстко насправді, втратити близьку людину та ще й через таку жахливу смерть. Але Джен все ще жива і потрібно знайти її. Під час дослідження космічної станції, яка носить назву Сфера, ми зустрінемо багато різноманітних ворогів, серед яких мутанти, солдати, якісь потвори, наполовину роботи, але окрім противників, ми знайдемо тут ще й союзників. Той чел, що врятував нас вибухом, він був одним з народу Елуїт. Це жінка, яку ми зустрінемо пізніше. Вона розповість нам, що на протязі усього людського існування ці істоти зі сфери часто навідувались на землю, аби, як вони кажуть, зібрати врожай, захопити якомога більше людей, когось із них зроблять солдатами, когось зроблять рабами, а хтось піде банально на м'ясо. Жесть. Елуїт та її людям вдалося створити щось типу місцевого опору, хоча до кінця не зрозуміло, як така масивна інопланетна раса досі не розібралася з ними. Ну окей, Елуїт говорить нам, що якщо ми хочемо врятувати Джен, а також її народ, і врешті-решт дістатися додому, потрібно знайти і зупинити хранителя. Ця істота керує всім, направляє війська, віддає накази про захоплення цілих цивілізацій. Треба з цим покінчити, і тільки тоді ми зможемо всіх врятувати і повернутися додому. Домасій погоджується з цим, і через портал ми йдемо шукати нашу нову ціль. Коли наш головний герой буде близький до смерті, ми потрапимо ненадовго до загробного світу, місця, яке в племенах Черокі відоме як Земля древніх. Тут ми зустрінемо нашого померлого дідуся, який навчить нас користуватися духовними силами. Це допоможе нам уникнути смерті, і кожен раз, коли ми повинні будемо померти, ми просто перенесемося до загробного світу, де потрібно буде повернути душу і тіло. До нас також приєднається дух нашого домашнього улюбленця з дитинства, а саме яструба Талона. По суті, дідусь нам прямо каже, що наші предки довіряють нам захист землі від сфери, але Томі зацікавлений лише в порятунку своєї дівчини. Ми знайдемо Джен і разом прямуватимемо до безпечного місця Елуїт, але коли прийдемо туди, побачимо, що на базу напали, монстри повсюди, союзники програють, а сама Елуїт тяжко поранена. Після жорсткого розносу потвор Джен знову викрадають. Під час дослідження Сфери ми будемо чути голос в нашій голові. Здається, це голос жінки. Спочатку Томмі думав, що це той самий хранитель з ним говорить, але ближче до кінця гри виявиться, що сам хранитель служить матері. Вона керує всією сферою, а хранитель просто виконує накази. Отже, щоб розібратися з усім цим лайном, треба дістатися до цієї матері. Томмі знаходить Джен, але бачить страшне. Її торс хірургічно приєднали до тіла інопланетного монстра, і тепер по наказу матері вона намагатиметься вбити нас, не контролюючи свої дії. Це буде boss fight, на якому мене трошки рознесло. Не в плані гри, а в плані думок. Ну просто уявіть, наскільки це жорстоко. Ваша дівчина або взагалі будь-яка близька вам людина перетворюється на щось подібне. Ви пройшли чималий шлях, а тут такий жестяк. Коротше кажучи, нам не лишається нічого, окрім як розібратися з монстром. І після цього Джен просить позбавити її страждань, що ми і робимо. Після такого Томмі виходить із себе і клянеться відшукати і вбити істоту, відому як матір. Томмі дізнається, що сфера – це органічний інопланетний корабель, головною метою якого є підтримання своєї життєдіяльності, полювання на різні інопланетні раси. У сфері живе багато різних видів, які стали безглуздими трутнями в рабстві матері. Хранителі сфери, які, здається, відповідальні за її створення, висаджують життя на інших планетах і періодично повертаються, щоб зібрати його. Час покінчити з цим замкнутим колом. Матір за допомогою телепатії керує всім на кораблі. Коли ми нарешті дістанемось до неї, вона розповість, що колись теж була людиною і боролася з попередньою матір'ю сфери, яка переконала її зайняти своє місце матері. Почнеться фінальний boss fight. У боса щит, який звичайною зброєю не пробити. На арені є три термінали, активувавши їх, над ними з'являться літаючі бомби. Треба підманити боса ближче до бомб та підірвати їх. Таким чином, на короткий проміжок часу щит спаде і можна наносити damage. Повторюємо це три-чотири рази і все. Матір сфери мертва. Після того, як Томі перемагає, вона благає зайняти її місце, обіцяючи, що з такими силами ми станемо богом. Якщо ж цього не зробити, то сфера просто загине. В цей час з'являється дух нашого дідуся. Зв'язується з нами, нагадуючи про людяність і обов'язок. Томі прислухається до поради свого дідуся, бере на себе керування космічним кораблем і веде сферу на сонце, таким чином розплавляючи її повністю, а потім знову потрапляє в землю древніх, щоб побачити дідуся та Джен останній раз. Томі повертається на землю, знаючи, що він знову побачить їх обох, коли настане його час покинути світ живих. Після титрів є невеличка сценка. Ми знаходимось в тому самому барі з початку гри, але, схоже, тут давно вже нікого не було і виглядає він занедбаним. Раптово відкривається портал і звідти виходить Елуїт. Вона каже нам, що наші дії не залишились без уваги. Інші могутні цивілізації помітили те, що ми зробили зі сферою, і бажають зустрітися з нами. Збагнувши, що в цьому світі нас вже нічого не чекає, Томі разом з Елуїт проходить через портал, і нам Текстом пишуть, що Prey продовжиться, але, на жаль, цього не сталося. Що ж, на цьому і завершується сюжет. Ну, ось така гра. Начебто й непогана, з цікавими ідеями, планувалися продовження, але не склалося. Можливо б вийшла класна франшиза, хто знає. Взагалі гра була у виробничому пеклі досить довго. Її розробка почалася ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому і тривала більше десяти років. Постійно щось змінювалося, розробники покидали проєкт і приходили нові. Важко насправді зробити щось путнє, коли така ситуація, але фінальний продукт в принципі непоганий. Йому б трохи графіку підтягнути, і якби він добре працював на сучасних системах, то було б, ну, норм. А так, на жаль, доки пофіксиш гру, бажання грати в неї може зникнути. Тому такі справи. Мені гра зайшла, якби не всі її проблеми, то було б чудово. Я б її, мабуть, оцінив на сім з десяти. Як ви, мабуть, знаєте, у дві тисячі сімнадцятому вийшла нова гра під назвою Prey від Arkane Studios, але то вже зовсім інша історія, ніяк не пов'язана з оригіналом, проте дуже крута і кайфова. Треба буде колись перепройти та зробити відос. Оце такі справи. А ви грали в Prey? Як вам сама гра та сюжет? Пишіть в коментарі, мені буде цікаво почитати та обговорити це з вами. Якщо вам не складно, guys, я б хотів попросити вас приєднатися до мого Telegram-каналу. YouTube – це такий сервіс, який сьогодні може рекомендувати відео, надсилати вам сповіщення, а завтра не показувати нічого зовсім, навіть якщо ви підписані на мій канал. Тому було б круто, якби ви підписалися на Telegram, щоб завжди знати, коли виходить новий відос. Звісно, якщо вам це цікаво, я буду дуже вдячний. Ну і я все-таки попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. Хто знає, може сповіщення і прийде. Оце такі справи. А на цьому у мене все. Всім дякую за увагу, за перегляд, за коментарі. Починаємо новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Планую багато відосів, багато ігор. Думаю, все буде круто. Головне, щоб ви залишалися зі мною, якщо вам цікавий такий україномовний контент. Що ж, всім удачі, всім пока, хороших вам свят, гарного настрою і, звісно, що крутих ігор. І пам'ятайте, далі більше.